Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. іди до влади, іди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться вглиб країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Вельєте мене, брудом. Зараз я прошу для підрозділу до Пила на півдні, який підрозділи наші окупантів. Він передовлений вам, Люди, я розмовляю, пошити мені звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкі гроші наступу, такі як ніколи зараз весь час було вторгані. Люди, зрозумійте, все, допомагайте. Не розраховуйте на мальний небесу, на когось, допомагайте. І на кожного стосується. Не для себе просять, хлопці, не для себе.